Темні думки. Якась новина, але вона погана, довга, муторна по їхньому життю. Але вони, судячи по оцим двом картам, хотять все ж таки ще захватити території, заробити на цьому і мати владу, властвувати. Договор оцей, ось договор випав. Це вони роблять для їхнього населення. Зараз ми подивимося, до чого воно тут приведе. Договор вони роблять так, вони хочуть своєму населенню, ну, якось, як вони це люблять робити, вливати в уші десь деньгами, десь новинами, десь обіцянками, цяцянками. Але ось дивіться, договор лежить між совами та два путі. А це зрада, по факту, брехня. Ось, що вони з цим СВО? Вони, в принципі, не хочуть завершувати то СВО. Воно їх влаштовує. Вони людям будуть ото в миски вливати всяку фігню. Довго й нудно на постійній основі. Це робота. Це робота. Вони їм будуть казати, це робота. Ви захищаєте свою країну, все хорошо. Ви герої. Ідіть і воюйте. Ось новина для своїх. Війна буде продовжуватися. В договорі брехня. Це для них просто як договор, але це брехня. Ось, ще й тучі на нього впали. Розумієте? Ось, ідіть воюйте. Ідіть воюйте. Нам допомагають наші друзі. На дні ключ, радість і війська. Війна буде продовжуватися. На жаль, війна буде продовжуватися. Він їм буде давати нагороди, він їм буде зустрічатися з усіма всіма там героями, хероями отіми, буде їх нагороджувати. Але оцей договор, що він підпише, то все фігня. То все фігня. Це фікція для оці новини, спеціально для людей, щоб їм ото там мізки промивати. А на самом деле війна – це вам в радість, це правильно. Ми правильно все робимо, це наше праве діло. Це наш ключ до всього хорошого, до грошей, ви будете заробляти гроші. Ну, в общем, все хорошо. Ми завойовуємо, ми будемо це все мати, це буде все наше і все таке інше. Рашка в 2025 році не собирається закінчувати воювати. Не собирається. Влада так точно не собирається. Ось і все. Давайте глянемо відношення простих людей, ті, які гонять туди. Відношення простих людей, простих росіян. Бажання простих росіян. Ось. Сім'ї, сім'ї, лілії. Це для них статус. Статус. Для сімей це статус. Це зміни до кращого. Це зміни до кращого. Але в кінці кубики вони не розуміють то, що вони роблять. Вони думають, що це зміни до кращого. Все. От як їм кажуть, так вони і думають. От опять. Вони, коли йдуть воювати, ото, що їм обіцяють, що це статус, оце вішають їм лапшу на уши, бачите? Ходять там вокруг да около. Оце те, що вони йдуть воювати, там же їх вбивають або роблять каліками. І люди це розуміють, жінки це розуміють. Але жінкам це по клеверу. По клеверу це кращий варіант, щоб ви розуміли. Але жінки це приховують. Тобто жінки хотять, на самом деле, їхні жінки хотять, щоб їхні чоловіки йшли і воювали. Тому що вони приносять гроші, це статус. Розумієте? Так, вони остаються потім як рулетка, але вона получає тут гроші, якщо знайдуть тут тіло. Бачите, тобто, ну, некоторі вже тут скандалять, що там поранених багато і все таке інше. І де ця інформація? Але головне це гроші. Гроші, все. Все.
Ще рядок покладу. Це ключ. Ключ до чого? До кращого життя, до любові. Прекрасно. Це наближення до прекрасного, і це їх мрія, щоб ці чоловіки, щоб прийшла ото їм гроші, щоб виплатили, щоб прийшла та похоронка. О, пожалуйста, на чоловіка. Ще чоловіків планують жінки. Воно. Вони їм нафіг не потрібні, розумієте? Щоб йшли на війну, заробляли гроші. Все. На дні. Договор. Договор. Сонце посередині. Ну, це таке вони вивчають, якось вивчають, але це для них кайф. Це прекрасно, сонце, це гроші, це класне життя, оцей договор по СВО. От тобі все. Четверта карта йшла отака. Воно. Далі що буде? От і все. А хочете порівняння тепер з нашими сім'ями? Побачите зараз. Українські люди, прості люди, яких забирають у бусики і тягнуть на фронт. Ті, що вже воюють, прості люди. Я чого підкреслюю прості люди? Тому що там чиновників немає. Один, два і ті. У формі показалися. Коротше, не хочу про них казати. 2025 рік беремо до кінця. Двоякий. Двоякий. Але це ще каже, що і вже багато людей просто стоять і думають, а чи треба то мені? Отак. Ще це карта зрадників. Не хотять. Не хотять. Негативні всі карти. А ну, що тут наближається? Жінки наближаються. Сім'ї. Плани. Люди будуть скандалити, будуть підпалювати, будуть палити ті ТЦК, ті, тут буде, жінки будуть і сім'ї будуть дуже захищатися, тому що по-інакшому ніяк. Дивіться, які дії. Чоловіки не хотять. Не хотять. Тут скандальна історія. По луні це довга історія. Довга.
Отак. Не хотять. Якщо ті бігом біжуть, то ці не хотять. Ну, а що, по хресту хочеш, не хочеш, а заберуть воно. Все. Хочеш, не хочеш, будуть брати. По хресту будуть забирати. Воно, корабель двигається, війна йде. На жінках лежить луна. Печаль, горе, депресуха. Депресуха. Ну і далі на оце, що йде карта наближення, ще йде, падає добробут і ключі. У 2025 році, до кінця 2025 року повинна налагодитися вся ситуація, буде якесь рішення пов'язане з грошима, з виплатами, я так розумію. Може, буде підвищення, може, щось буде таке, я не знаю. Але воно ще так. Скажуть, а непонятно, що там буде. Ану. Буде якісь новини, не дуже вони будуть внятні. Але вони все ж таки будуть покращувати якусь цю ситуацію. Ну, все одно, все висить. Вроді як хороше, будуть іти договори. Я так розумію, що буде договор. По-перше, договори покращать для військових. По-друге, в принципі, буде йти якийсь договор. Ось оцей договор — це те, що з росіянами. Бачите, таємний, оце, отам, де брехня сплошна. Дивіться, зараз я на нього покладу. Ну, змія йде. Я ж сказала, оце воно. Оце воно. То фігня все. А далі лежить книга, будуть вивчати, далі буде сообщество це все пережовувати. І от далі йде договор вже. Що це буде? Отут вже йде для військових. Але дуже тяжелий проблемний момент. Ой. Ну, все одно. Коротше, люди, договор може і буде, але ми будемо все одно воювати. Військовим якесь послаблення там буде, може, грошей добавлять. Якісь там будуть трошки зміни йти. Зараз ото зараз почнуть перетрахувати от цих комбатів. От. В общем, бачите, да, яка протилежність між сім'ями українськими і російськими. Бажаю всім всього найкращого. Бажаю нам як скоріше, щоб настав вже мир. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.